Христос народився! Хай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність.
Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру, розтоплюють наші серця, дають нам впевненість робити успішні кроки.
Від хати до хати іде коляда, дзвінок сповіщає про свято Різдва. Христос ся рождає, славімо Його, несе в кожну хату він радість, добро.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
У небі днесь співає і луна, хвалімо всі рожденного Христа. Подай Боже всім мир і любов у серцях, і з тобою бути у віках, щоб раділа вся наша земля. Ми побажаємо людям славного Різдва.
Христос народився, щоб осяяти душі своїм світлом. Тепер це світло є в кожному з нас.
Тож бережімо його, цінуймо та щиро ділімося з тими, хто його потребує.
Щасливого Різдва!